У Львові відбувся вже традиційний третій міжнародний конгрес хірургічного відновлення волосся. Кращі фахівці з 21 країни світу поділилися передовими та інноваційними методами відновлення волосся.
Ми його організували для того, щоб Україна медична стала туристичною базою, медичною туристичною базою не тільки для львів'ян та жителів інших міст України, а й для цілого світу. Адже вона в нас якісна, з хорошими спеціалістами, просто про нас мало знали, і для цього, власне, ми і створили Українську асоціацію.
У своїх промовах спікери неодноразово говорили про вплив пандемії та карантину на своїх пацієнтів, а також про важливість проведення такого конгресу офлайн.
Szczególnie właśnie po pandemii, po COVID-zie wielu pacjentów zmaga się z problemem łysienia i myślę, że to jest temat bardzo na czasie.
Особливо по пандемії, по ковіді багато пацієнтів бореться з проблемою облисіння. І, думаю, ця тематика є дуже на часі. Сподіваюсь, сьогодні обміняємось новою інформацією та новим досвідом, які зібрали за цей рік від часу останнього конгресу.
I mam nadzieję, że dzisiaj wymienimy się swoimi nowymi informacjami, nowymi doświadczeniami, które zebraliśmy przez
Для деяких спікерів участь у конгресі стала першим візитом в Україну.
I present here two technology.
Я презентую кілька технологій.
The first one is CellCheck.
Одна з них – це SoCheck.
CellCheck is a primitive platform using quantum technology.
Це дослідницька платформа, що використовує передову технологію.
This is the interaction between the light and the cells and between the light and the atom.
Вона базується на взаємодії світла і клітин. Кожен атом має специфічну реакцію на світло.
Each atom have a specific reaction to the light, and when we send in the skin a specific light and we screen the light coming from, we have in 5 minutes.
Коли ми скеровуємо на шкіру певне світло, то можемо проаналізувати промені, що відбиваються. І вже за 5 хвилин маємо докладну інформацію про біологію людини.
За два попередні роки у багатьох країнах про цей конгрес дізналися, і топові світові фахівці з галузі відновлення волосся змагаються за право виступити тут.